Так.
Проводить.
Їдемо додому. Я вам зближу. Подивіться, який гарний ліс. Жовтий, жовтий. На дворі дощ. А ми їдемо додому. Дивіться, яка красота. Їдемо ми з Почаєва. Заїжджали в Почаїв. Чоловік їздив зуба робити.
Так, лікар.
У нас лікар прекрасний, зуби робить прекрасно. Так що ось такі то справи. Кому треба гарні зуби, гарної якості, то до зубного нашого звертайтеся. Ось. Дивіться, як гарно. Через вікно погано видно, ну нічого. Зате, хто хоче побачити, той побачить. Ось так. Ну, а що я, що я купила? Не знаю, чи я здоровалася, чи ні. Добрий день. Що купила в Почаєві, ще покажу. Ось. І тоді розкажу, що купила, по чому. Багато нічого не купляла, но те, що покупляла, покажу. Ось так. Ох, ми вже з'їхали з горбка. Ось тут така красота. Тут ставки, там пляж зроблений. А тут база відпочинку. Ось так. Ось такі то справи. Там теж ліс зверху на горбку такому великому. Все жовто, гарно так. У нас нині двадцять сьоме жовтня. Ось така осінь золота.
Красна ось.
Нема що казати. По всіх, по всіх і по всьому золота. І тепло, і гарно, і дощик падає. Красота. Здороваюся ще раз, доброго дня чи доброго вечора, коли хто буде е, дивився. Так. Е, це я купила три лотки яєць. Е, одне, е, так, за десяток п'ятдесят гривнів, п'ять гривнів одно. Ось так. Так, що я ще купила? Зараз я вам все покажу. Яйця поки я заберу. Ось так. Так. Ой, так, так.
Так, оце я купила часник на, на насіння, інакший сорт ще додам. І ще одна має бути головка. О! Це я купила на насіння. А це ще купила на їдло. Оцей шістдесят гривень часник такий. Невеликий сильно. От. Він шістдесят гривень кілограм. Ось так. От. А це купила е, їст, на насіння. Це окремий інакший сорт купила. Так. Купила ще дві головки капусти. Мені треба для чого покажу. Е, за ті дві головки заплатила двадцять один гривень. Так. А кілограм десять гривень. Так. Це ще я купила інакший сорт часнику, без, без стрілок, той, що без палок. Ну, візьму його, трошки посаджу пару, котрі краще виберу зубці. А цей остальний на їдло. Ну, а це я купила ще горіхи, ось такі гарні, великі, вони мені сподобалися. Не знаю, зараз розлуплю, гляну. О, а де мій ніж? От є. Казала, що гарні. Ну, подивимося. Дійсно гарні. Легенько виймаються. Ну, ще треба трошки досушити, вони ще не досушені. Ось так. От за це, за ці горіхи я заплатила дев'яносто гривень. Дивіться, яке гарне зерня. Виймається прекрасно. Так, як і вона казала, що дуже гарно чиститься. Ну, ось так. Так. Горіхи. Ну, а тепер що тут ще я купила? Так, що я купила? О! Я купила собі тюльки. Це на п'ятдесят гривень. Я кілограм не питала, оце на п'ятдесят гривень. Банани купила п'ятдесят гривень кілограм. Це сливки тридцять вісім гривень. Вже трошки подорожчали, але дуже смачні. І лимони кілограм вісімдесят п'ять гривнів, але я тільки три штучки брала. Багато не брала. Ось. Оце таке я купила. Сливків купила, бананів, тюльку, горіхи, капусту. Все, більше ніц. Все остальне і часник. Саме головне, часник купила. Ось такі то справи. Заходьте до мене на тюльку, будемо їсти. Сливки гарні. Не люблю розв'язувати гуцьків, лучше роз, розріжу.
О. Ось такі. Ось такі, бачите. Великі, гарні сливки і смачні. Ось так. Так що всього всім найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою, затишку. Все, все, що я накупляла. До зустрічі в слідуючому відео. А ні, збрехала щось, збрехала. Ну я не знаю, по чому вони стоять. Ще дві трубочки таких купила. <laughs> Так що ось так то. Ось такі то справи. Все.